Розумієте, коли народ на початку війни вручив і вручає дев'яносто відсотків підтримки своєму правителю, то пізніше нема чого дивуватися ось такій, знаєте, захмарній наплювательності на народ. Тому що зверху вниз плюється якнайкраще, якраз з хмар. І коли ми наділили безальтернативно в ранзі вісімдесят-дев'яносто відсотків підтримки беззаперечної, ну то чого пізніше дивуватися, що великі діячі роблять свої справи, ну а народ, чи то просто челядь, вибачте на слові, ну то дізнається колись там з якоїсь там, може, з якоїсь британської газетки, може з румунської, якщо пощастить, то ще з американської, якщо буде кому перекладати і тут публікувати комусь в фейсбуках і в телеграмах. Ну оце таке ставлення. Зі своїм народом влада побудувала комунікацію з самого старту от великого вторгнення якраз на на повній жорсткій вертикалі, на повній фільтрації інформації. Коли це починалося, вони це назвали таким кризовим менеджментом. Ну, кризовий менеджмент не може тривати третій рік.